Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на восьме березня. Розпочалася триста сімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. У мережі інтернет з'явилося відео, як окупанти вбили українського воїна, чоловіка, який не прийшов на чужу землю. Він захищав свою. Останніми словами незнайомого, але рідного воїна стала фраза «Слава Україні!». І він, на жаль, не почув мільйони голосів, які відповіли «Героям слава!». Слова вдячності кожному воїну України, кожному, хто ціною власного життя зупиняє цю ворожу саранчу, яка посягає на нашу землю. Вбивці довели, що бояться нашу націю навіть без зброї та з недопалком в руках. Але окрім суду людського є ще й Божий суд. Скільки таких загиблих дітей України, скільки не повернуться вже додому, вшануємо їх пам'ять. Парламент Грузії у прискореному режимі затвердив у першому читанні законопроєкт про іноземних агентів. Закон підтримали члени правлячої проросійської партії «Грузинська мрія». Біля парламенту грузини зібрались на багатотисячний мітинг проти ухвалення документа. Через цей закон країна не зможе вступити до Є С та НАТО. Грузія опинилася на роздоріжжі: з одного боку уряд «Грузинської мрії», який використовує прозахідну риторику, а насправді зближується з Росією і вбиває європейську перспективу цієї країни. З іншого боку, прихильники зближення із Заходом і європейський президент Зурабішвілі, яка їх підтримала. Результат протистояння, яке набуває все більш радикальних форм, визначить вектор розвитку Грузії. В Грузії сьогодні свій майдан. Вони хочуть змінити ситуацію в країні. В управлінні освіти Білгород-Дністровської міської ради відбулася нарада з питань проведення першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». В заході взяли участь відповідальні особи за організацію та проведення гри на території міста в кінці березня дві тисячі двадцять третього року. У Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї розпочала свою роботу виставка «Сторінки старого альбому», присвячена видатному агроному, талановитому садівнику Матвію Матвійовичу Пудівітру, який присвятив майже тридцять п'ять років свого життя розвитку зеленого господарства міста. Колектив музею запрошує завітати на виставку, поспілкуватися з науковими співробітниками та отримати цікаву інформацію з історії міста. А журналіст першого муніципального з часом розповість нам подробиці. Бібліотеки Білгорода-Дністровського взяли участь у всеукраїнському екологічному конкурсі «Майбутнє планети у наших руках». Участь у різноманітних творчих змаганнях, конкурсах є невід'ємною частиною роботи комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади». Зокрема, у березні це другий всеукраїнський екологічний конкурс дитячого малюнка «Майбутнє планети у наших руках». Тема року – вплив війни на природу України, наслідки та шляхи відновлення.
Конкурс проводиться з першого лютого до двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року у три тури. Перший з першого лютого по п'яте березня на місцевому рівні у територіальних громадах, другий з шостого по двадцяте березня на обласному рівні, а третій підсумковий з двадцять першого березня по двадцять друге квітня на загальнодержавному рівні у ен бе у для дітей. Основне завдання конкурсу – формування екологічної компетентності дітей, стимулювання їхньої пізнавальної активності та творчих здібностей, промоція заходів у сфері охорони навколишнього середовища, що страждає від наслідків війни, популяризація екологічного способу життя, утвердження екоцінностей і поваги до своєї батьківщини. Це були основні новини станом на восьме березня. Бережіть себе та своїх близьких. В Акермані чудова погода, чудове сонце та неймовірні люди. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!